Сьогодні ми з вами зробимо ось таку лавандову композицію разом. Для цього нам знадобляться ножниці, плоскогубці, сизаль, звичайно, клеєвий пістолет, а також пінопласт, сам клей та відерко. Перший етап: ми приклеїмо до відерка пінопласт, щоб зробити основу для композиції. Далі відкусуємо гілочки лаванди від букету, відкусуйте від самого кореня, так би мовити, щоб вони були максимально довгі. Композицію починаємо формувати від центру і далі розставляємо гілочки по уявній спіралі, так, щоб у нас вийшов красивий букет. Підготовляємо ще декілька гілочок. Звісно, можна зробити це наперед, але найкраще йти поетапно, щоб не відрізати забагато. Проклеїмо гілочки лаванди, додаючи клей на кінчик гілочки і просовуючи її у пінопласт. А щоб зробити композицію більш цікаву, розрізаємо деякі гілочки на ось такі дві самостійні половинки і додаємо до композиції. Наступний елемент – це у нас білий евкаліпт. Робимо лавандову композицію трішки цікавішою. Ми додали три гілочки. І все ж таки, щоб лавандова композиція не була дуже одноманітна, додаємо різні види лаванди для того, щоб вона виглядала максимально природньо та ефектно. Останній інгредієнт у нас сизаль. Формуємо у ручках ось такі кульки і просовуємо їх у низ композиції, щоб приховати пінопласт. І в кінці підрізаємо зайві ниточки, щоб виглядало більш акуратно. А у коментарях напишіть, яку композицію зробили з вами прямо зараз, ліву чи праву.